Іван де ла Пенья, Ламін Ямаль і трансфер, який міг змінити світовий футбол. В лютому дві тисячі двадцять другого в розкішному мадридському готелі зійшлися два світи. Агент Іван де ла Пенья, колишній геній Барселони, і тодішній спортивний директор Байерна Хасан Саліхаміджич. Формально говорили про Гаві, але насправді вони хотіли ще забрати чотирнадцятирічного хлопця, про якого тоді ніхто не чув. Його звали Ламін Ямаль. Журналіст Більд Крістіан Фальк пише, в Байерні отримали скаутські звіти, закохалися. Фінти, дриблінг, швидкість, зухвалість. Їх вразило, що такий талант взагалі існує і що йому лише чотирнадцять років. Баварці пропонували підписати Ямаля одразу після шістнадцятиріччя, тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього. Вони навіть просили де ла Пенью організувати зустрічі з його батьками, але сталося неочікуване. Ямаля переманив суперагент Жорже Мендеш. Саліхаміджич спробував домовитись з ним. Мендеш натякнув, що це може коштувати приблизно п'ять мільйонів євро, але у Мюнхені вагалися. А далі вибух. В квітні двадцять третього Ямаль дебютує за Барсу в п'ятнадцять років і дев'ять місяців. В жовтні підписує контракт з відступними у один мільярд євро. Шанс втрачено, Байерн без Ямаля, а де ла Пенья без трансферу, який змінив би все в сучасному футболі.